Сьогодні ось на цій ділянці сусідні хлопці грають у футбол. Але перед великодніми святами, кажуть мешканці, тут з'явився будівельний паркан, який хтось нещодавно забрав. Здивувавшись таким перевтіленням, люди почали дізнаватись, що тут мають намір спорудити. Як виявилось, ось тут має з'явитися семиповерхівка із офісними приміщеннями та житловими площами.
Тут, як ви бачите, місця абсолютно немає для будівництва будинку, немає ні, ні території, нічого. Взагалі ми вже давно плануємо тут зробити дитячий майданчик спортивний, стадіончик, хочемо поставити ворота, тому що якби місце затишне, дуже багато дітей, і вони всі бігають по дворах, в дворах багато машин, і ну, немає де дітворі якби, проводити вільний час.
Мешканці звернулись за допомогою до депутатів. У громадській приймальні Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оформили депутатські запити і дізналися про деталі будівництва. Тепер вони пропонують мешканцям зібрати підписи, а у четвер, двадцять шостого квітня, штурмувати сесію Рівнеради та вимагати скасування будівельних робіт.
Надали дозвіл депутати попереднього ще скликання на забудову всього мікрорайону. Але згідно закону України про містобудівну діяльність, стаття двадцять один чітко каже, що при проведенні таких проєктувань потрібно проводити громадські слухання. Вони скористались тим, що громадські слухання не були проведені, і видали дозвіл на будівництво.
Депутат обласної ради від міста Рівне Олег Осуховський своїх колег підтримує. Каже, у нашому місті вже були випадки, коли місцева влада виділяла землю під будівництво, але цього робити не можна було. Тому громадський супротив поки що має реальну силу.
Звичайно, що можливо юридично захистити, і це є єдиний тільки такий варіант, це є громадські слухання. Як ви пам'ятаєте, вже на вулиці Соборній, на Басівкуті, коли хотіли будувати заправки.
Мешканці також написали колективну скаргу міському голові. На думку ж Володимира Хомка, ситуація суперечлива. Є люди, які проти цього будинку, а є ті, хто хоче в ньому придбати житло. Згідно з наявними документами, проект є правильним і побудувати семиповерхівку можна. Також він припускає, що люди просто хочуть розмістити там свої металеві гаражі.
Там ніяких порушень немає. Це просто люди не хочуть, щоб вона там була. Ця будівля по проєкту там передбачена. Це ж не те, що вона там хтось насильно вставив. І проєкт передбачає дотримання всіх норм. Але з якоїсь причини люди стали проти. Я розумію, якась частина хоче поставити там металічні гаражі, то ми теж не дамо металічні гаражі поставити. Поїдьте, подивіться на це місто. Ну, уявіть, яка ситуація сталася. Будувався мікрорайон, побудували п'ять будинків, або планували шість, побудували п'ять, і ті, що купили квартири або отримали в тих п'яти, тепер не хочуть, щоб будувався шостий. Ну, погодьте, що це ненормально.
Як вирішиться цей конфлікт, невідомо. Свободівці кажуть, вимагатимуть громадських слухань, які не були проведені. Міський голова обіцяє зустрітися із людьми. Людмила Савонькіна, Максим Бек, Леонід Сипатий. Випуск новин.